Привіт, друзі. Ось посилка. Знов я зі своїми посилками. <laughs> Це посилка тут Грундіг. Зараз побачите, який. Тут щось пройшов якийсь збой. дванадцять днів йшла. І недалеко. Висилала її Естер, жінка. Я подивився її, її профіль. Ну там все по-женськи. І тут друг раз ця магнітола. І вона не, недорого за неї взяла. Значить, що в описанні? Працює тільки еф ем. Магнітофон не робить і другі діапазони не робить. А по фотографії вона така, ну, вроді все на місці. Це магнітола Грундіг. От. Номер, який зараз побачите. Це Грундіг ер ер шістсот сорок. І вона говорила, що кришка, щось з кришкою тут не то. Ну, каже, держиться нормально. А як же ж ви щось тут не витягується? Ага. Ага. Сломана одна. Да. От є одна. Ну нічого. Так, є і шнур. А ну. Так, це працює. Тут якась пиль. Ну так, вроді, да. Все нормально. Так вона виглядає. Комплектно. Все на місці. Але я вже бачив куски пасіка гнилого такого, вже руки. О. Зараз поближче роздивимося і давайте включимо, що нам остається. Хоч еф ем послухаємо. Антенна є. Окей. Ну що, кабель я підключив, давайте включимо.
Молчание. Тишина.
Так, щось тут показалось. Нема нічого. А, о!
A ver, que tenemos alguna cosilla entre manos. Primero,
Жив, зараза.
Ой-ой-ой.
que nos mandó Rocío ya.
Це еф ем. Без антенни.
Is the world this way?
Стерео работає.
Scared to go out and play. Pero bueno.
Щастя, коли немає.
Є. А, вісімдесят вісім і три ще може бути. Воно не стерео. Окей. Короткі. Не знаю щось. М В. Ага. Може, щось тут немає контакту. Ну, коротше, треба чистити її. Понятно, за магнітофон. Чи попробуємо? Мотор чую, ну, ні. Стоп, де? А от тут. Нема контакту в переключателі діапазонів. Та багато чого нема. Ладно, вскриття покаже. Короткі роблять дев'ятнадцять метрів, дивіться. Ну, дуже важко знайти отут контакт. А М В і Л В я так і нічого не почув. Короткі роблять, живі. Зараз ми його розберемо, але мені цікаво, чи це часом не той, <laughs> не та лентопротяжний механізм, в якому шестерні там пропадають. Пам'ятаєте, Грундіг десять сорок? Я заказував шестерні, вони там в мене вийшли двадцять п'ять євро. Три штуки. От сьогодні прийшли запчасті до Грундіка. Тут говориться, що е, от така наклейка для радіо ар ар дев'ятсот двадцять Грундіг десять двадцять і десять сорок. <laughs> Не тільки в десять сорок проблеми. Ну, де стоїть отака лента протяжка, от, от там отакі проблеми. Я, я вам говорив, я думав, одної немає, оцієї. Ні, оцих теж немає в мене, і оцієї штучки немає. От зараз узнаємо, чи тут теж така сама проблема, чи це другий лентопротяжний механізм. Еф ем робить хорошо, тут ще є супер стерео, теж класно працює, дивіться. Ось тут воно. Супер стерео. Чувствується ефект, да. Ну, ну зараз відкриємо, подивимося, що там за лентопротяжний механізм.
Ось яка вона тут внутрі. Подивіться, пасік є, але він дуже-дуже. Треба його міняти. А, він ще й такий дерев'яний. Треба його міняти. Ну, я думаю, що він не один тут. Насчет шестерні нічого не можу сказати. М-м- поки що не знаю. Може бути, що це другий механізм. От приймач. Саньйовські мікросхеми. Це ні. Ну, не контачив оцих переключателях, це точно. Надо очистителем контактів. Тут по-другому або розбирати, витягувати. Тут теж немає контакту. І шелестіла громкость. Ось магнітофон. Ну тут наче все. І болти, знаєте, так откручувались, наче вони перший раз. Наче все тут красиво. Може почистить контакти, та і все буде добре. Ну і пасік поміняти. Побризкав очистителем контактів. Заработали длинні волны, зараз ел ве. Ось. Це ця станція і тут ще одна є, тут дві. А ну ем ве ще не пробував. А ну. О. Тоже.
A y media el boletín informativo.
Почистив оці регулятори всі, і оці переключателі, і оцей. Ага. Ух ти, работає.
Gente con
Да-да. п'ятсот п'ятдесят. Да. Короткі. Ай, а де антенна? <laughs> Антенна там осталась на крышке. Так, ну эф эм, наверное, тоже робить. Да. Окей, тепер треба добратись до... Отут якісь, дивіться, валяються куски. Добратись до лентопротяжки. Дивіться, як вона розбирається. Морда передня відкидається. Те все якби на місці, серединка. А тут динаміки відкидаються і задня кришка. Понятно. І тут, я думав, це мусор, а тут якийсь кокон.
Ну і тут мусор є, да. О, тут почистить. Ну, нас цікавить лентопротяжка. Ні, вона не така, як та. По-моєму, без шестерень. Ну, що точно не знаю, ну зараз роздивлюсь і розкажу. Я ось про ці куски, дивіться, це кусок е, пасіка. А значить, він десь є? Я ще не бачу. Ось що сломано в ці кришки, дивіться. Отакі, ну, якби завіси чи як. І отут мають бути такі виступи круглі. От ні тут, ні тут їх немає, вони сломані. Ну, таке, типа, отакого должно бути там. Поняв. Щось прийдеться видумувати тут. Отут ось. Ось такий тут пасік. Він показує чотирнадцять е, сантиметрів. Я думаю, що менше він. І ще один пасік он там. От сюди, подивіться. От тут має бути пасік. Вон туди. От. І вон куски його остались. І я тільки помию руки, дивіться. Все розкидано по магнітофону, десь коснувся, і все вже в мене тут от стіл. Оце все витриться тільки цим, со спиртом. Зараз поміняю цей пасік, бо дивіться, йому вже капець. О. Помив я оцю штуку від старого е, пасіка резинового. А як поміняти пасік? Дивіться, ця штука мішає. Ну, взагалі нема місця. А щоб її, її можна відкрутити, ну, вон там. Це що виходить? Як це його зняти? Оце проблема. Казалось би, ну пасік я підберу, а як сюди просунути? Це мені напоминає айву, що там пасіки превратились в таку кашу. Упало на пол і все, і розносиш. Я вже, о, опять, наверное, на тапки. От проблема, це страшне діло. Ось поставив я вже пасік, але я нічого тут не видумував, це не викручував, я просто оце, це нажав, це чуть-чуть приподняв, щоб просунути туди пасік, і все. Два рази прийшлось. Перший раз був великий, а цей наче нормальний. Ну все, тепер ставлю тонвал і той пасік. Ну я його вже От сто тридцять міліметрів. У мене тут є різні сто сорок, сто двадцять, сто десять плоскі. Думаю, сто тридцять буде. Ну, тоже буду пробовать. Потом покажу. Так, работает. Сейчас проверяю автостоп. О, сработал. Перемотка, мені кажется, в одну сторону. Так от вона робить. Ну, щось вона. Ну, тут помазати треба ще. Не помазати, почистить. Пасіки підійшли. А ну. Ну, динаміки відключені, я не можу зараз музику там. От іде, пауза работає. Це воспроизведение. Ну, це добре, що тут немає тих шестерень. Все работає пока. А, счетчик не робить. Дивіться. Ой, стоп. Наприклад, якщо включити сюди перемотку, то воно крутиться, а счетчик не. Пасіки дуже слабі. О, зараз поміняю. Ну, ось звук. Все нормально. Але перемотки немає. Тобто є вона до, до пів касети в цю сторону. Сюди хорошо мотає, а тут ні. Остальне все р- працює. А я ще не знаю, чи запис є. Ну, зараз попробую. Зараз буде автостоп. Ну, це вже довго стерео. Все, два канала. Нормально. Ось так вона так вроде весело йде. До пів касети. Ні, навіть більше. І потім останавливается. Надо щось підмотати там, наверное. Ну, це фрикціонна передача. Тут не зараз працює фрикціонна передача, не м, як, не пасік. А в кінці ось так, дивіться. <laughs> Явно не вистачає. Перемотку я зробив уже, дивіться, як шустро мотає цю ж саму касету, що я вам показував. Е, Там підмотав е, ролик. Один ролик, от він е, працює тільки на оцю на перемотку. І його треба було підмотати під резинку. Зараз все окей. В цій магнітолі немає записі. Стирання є, а записі немає. Прослідив осцилографом все від входу мікрофонів. Отут все, все, всю цю схему. Дійшов до цих резисторів і, і воно пропало. Ось такі резистори, два штуки. І їх не можна провірити просто в оцьому. Їх от один випаяв, і оказується, тут між середнім виводом там десять сім мегаом. Я його прочистив, ну якби Очистителем контактів. Коротше, я йому не вірю. Я, скоріше за все, знов заміню так, як в Грундіку десять сорок постоянними резисторами і все.
Грюндік ер еф шістсот сорок.
От, уже він пише, все нормально.
Індикатор не показує, індикатор показує
І мікро, з мікрофона пише, і з радіо пише, все нормально. Ось в чому проблема.
ніяких признаків, чи пише він, чи не пише, нічого.
Оці два замінив постоянними і включив, ну, на всю громкость, якби.
Ну, я думаю, що пише. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім, восемь,
О, ось їхня, дивіться, якщо нажать запись, о, оце резистори. Отак велика, велике сопротивлення, а отак закорочено. Я не розумію назначення цієї кнопки. От в такому випадку вони закорочені. Ну, я закоротив десять кіло, два штуки по десять кілоом резистори і, ну, якби на максимум, на, на всю громкость.
десять, одинадцять, дванадцять.
Так що зараз все працює. Оце була проблема, я дуже довго шукав, де воно застряло. Аж поки не дійшов до цих резисторів. Ось такі світодіоди хочу поставити на підсвітку. Ось такі вони. По тридцять вісім міліметрів. Отакий цвіт, ну як лампочка. І отут, ну, діло в тому, що проблема, вони нічим не клеяться. <laughs> Ще не знаю, як їх закріпити. Чотири штуки на отаку шкалу. Тут дуже довга шкала. Ну, два-три мало буде. Чотири штуки саме то. Ось, попробував на клей посадити, але я думаю, що він не приклеїться. Це ось такий клей. Ну, суперклей, типа. Е, діло в тому, що вони отакі, оце гнучки. Е, другі є у мене ось ці жовті оті, вони клеяться. А ці ні. Ось так пробую підсвітку. От. Чотири штуки. Ну, днем непонятно, но я думаю, буде нормально. Зараз покажу, як я зробив. Вон тут у мене соплі висять, так що. О. Отак. Чотири штуки якраз над шкалою. Сюди не треба і сюди не треба. Тут зараз е, проблема, як добратися до прибора. Ось такі чотири штуки. Ну, потім я покажу, як воно вийде. Ось така розводка. Там резистори по полтора кілоома. Тут питання чотирнадцять і шість вольт. Я подав он чотирнадцять і два. Ну. Ось дивіться, цей грундик якийсь безликий, сірий, ну, нічим не видаючийся. А так, дивіться, Вже краще. Подсветка супер, мені понравилась. Шкала світить тут, ну як лампочки світять тут. Ну і тут чорно-біла шкала, тут друге не, не ліпиться. Прибор я зробив зелений. А тут у мене задумка синій поставити, коли буде робити касета. Ну, я зараз займаюсь, вона ж там не підходить. Зараз покажу. Ось такі штучки поприклеював. Ну, жду, поки клей засохне. Тут теж розруха була, теж треба було заклеїти. Ну і світодіод он той голубий. Ну, це завтра займусь, хай добре схватиться оце завіси ці. Бо їх не було, вони поотпадали і, ну, в общем, вона не держиться. Так що це все готово. Грюндік отакий. Що за світ? Ну і ось знайшов на мусорі, викинули отаку лампу, коли ходив гулять. А там, оказується, блок питания не працює. Я підключив свій дванадцять вольт і, пожалуйста, работає. Отака лампа настольна. Прикольна вона. Ну, з календарем, часами і термометр. Ну, так вийшло. Цей грюндик, це магнітола. Тут ще проблеми з кришкою. Я до сих пор, це в відео так швидко все происходит, а тут пройшло три дня, я ще е, займаюся цією кришкою, вона не хорошо е, відкривається, закривається. Треба ще займатися. Ну, на цьому я відео буду заканчувати, е, закінчувати про цю магнітолу. Що хочу сказати, ну, нічого такого видаючого, все. Ну, обична німецька якісна магнітола. Все там, ну, нема до чого придратися. Ну і нема таких якихось видатних, можна сказати, я не почув можливостей чи як. Ну, не зацепила вона мене, коротше, ця магнітола. Ну, а без підсвітки вона була ще й така сіра. Зараз все. Ну, тут я ще не поставив. Це. І ще одне. На силу я навчився робити насічку. Ну, хто дивиться мій канал, я от колись робив цю ручку, вона була без насічки. Тепер я вже учусь і вмію вже це робити. І ось ручка була така, пила, П Л А матеріал, а це П Т Г. І я вже навчився робити цей круговий масив, ну, такі насічки.
І ця ручка теж. Це П Л А, П Т Г. П Л А дуже воняє, <laughs> коли печатаєш. Ну і він не такий термостабільний. Кажуть, на сонці може потекти. А цей сімдесятиградусний. Ну, такі в мене продвижки в изучении три D моделірування. Ось так виглядає ручка на цьому донорі. Підійшла. Красиво. Ось зробив ще копію оцієї ручки. Грюндіковської. Це отсюда. Дивіться.
Puta mierda de, de administración, ¿qué es esta basura?
Клас получилось. Интересно, на токарному станку. Ну, то легко, а оце як зробити? Це треба фрезою. Ну, а тут раз і все. Напечатав, покрасить і, і... Ну, це так, воно не нужне. А ця ручка для донора, а це теж <laughs> для радіо, яке я вже давно продав. А в мене просто розміри остались, я це учусь. Неплохо виходить, неплохо. Дуже важно залежить, отак будеш печатати, чи отак. Именно цю ручку. Тому що у вас є другий варіант. Він печатався отак. Він уже, бачите, не такий красивий. <laughs> Ну нічого. Со временем я навчусь і буде. Це дуже корисна штука. Де ти візьмеш ручку таку? Це треба десь витачувати, просить когось. А тут раз напечатав, то і все, розміри зняв. Дивіться, як підійшла. <laughs> Як родная. Ну, добре, це я буду продовжувати, я його закінчу. А на цьому відео про цю магнітолу закінчено. Давайте, до зустрічі. Пока, сім три.